Макрон вже сказав про те, що він сподівається на Трампа. Європа не може так швидко порвати з Трампом, з, з Америкою, тому що дуже довго вони бігли словами Штайнмайера в світлі фар, як олені. Одна фара світила дешевою безпекою, вони не витрачали гроші і не хотіли витрачати. Громадяни цих країн не хотіли витрачати гроші, зараз вони їх будуть витрачати. А друга фара – це дешеві в економічному аспекті енергоносії в Росії. Тобто вони безпеку брали в США майже безкоштовно, в Росії брали конкуренцію і конкурували з цими самими американськими. З цієї точки зору Трамп розглядає таку роду процес. У них немає аргументів. Безпека наша, енергоносії в Росії, що ж ви хочете від Росії? Ми маємо говорити про те, що Макрон що таке лідер. Тобто, насправді, Франція, вона століттями була проросійська. Половину літератури дев'ятнадцятого століття, той самий Толстой, він писав наполовину «Війна і мир» французькою мовою. Тобто, практично там сотні тисяч людей. Ти не можеш це змінити. Тому лідерство не в тому, що він щось сказав, щоб він це зробив.
Так.
Він ставив на порядок денний такого роду речі, які взагалі раніше не сприймалися.